Найстрашніша ситуація в моєму житті – це коли від мені від мами прийшло повідомлення, вона скинула мені ссылку на пост у Фейсбуці президентської бригади, що двадцять третій батальйон знаходиться в Бахмуті.
Вот когда первый раз признался, что куришь, не было страшно?
І оце найстрашніше, найстрашніше повідомлення – це «Що це таке? Ти що, в Бахмуті?» І це були найстрашніші секунди життя, коли я читав це, це повідомлення.
А що до цього думала мама?
А до цього мама думала, що я в Миколаєві на навчаннях на полігоні. Скажімо так, мамі брехати не можна, мені вдалося маму заспокоїти і сказати, ну у нас деякі підрозділи знаходяться в Бахмуті, але мама, ти не переживай, я в Миколаєві на навчаннях. А вже коли ми приїхали тоді додому, я приїхав, кажу, привіт, ну так і так, так сложились обстоятельства.
Як мама відреагувала?
Мама, я сподіваюся, вже спокійніше, вже в неї ця стадія прийняття вже в неї.
Куток поставив.
Да, що...
Що мама обманута.
Сказала, что йде.
Сказала, більше не обманюй, сказала. Ну, слава Богу, все добре. Мама, привіт.